В цьому випуску: Усику виклич краще Кличка, що ви курите? Гучна заява чемпіона світу. Фостер проти Фултона. Несподівана розв'язка гарячого поєдинку. Найстаріший чемпіон провів захист титулу проти венесуельського панчера. Шалений нокаут у важкій вазі. Український джокер проти британського профі. Це ганьба, Усик втік від нас до Вайлдера. Різке звинувачення чемпіона. Вітаємо на BoxLine. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. У надважкій вазі знову здійнялася хвиля суперечок навколо потенційного бою Олександра Усика з Деонтеєм Вайлдером. І цього разу гучний голос пролунав від людини, яка ніколи не соромилася говорити різко та прямо, колишнього чемпіона світу Пола Мальянджі, який, до речі, в 2012-му навіть встиг провести бій на українській Донбас-арені проти В'ячеслава Сенченка. Маліянджі вже давно вважається одним із найчесніших і водночас найбільш скандальних коментаторів сучасного боксу. І коли він взявся оцінювати бажання Усика провести бій з Вайлдером, то зробив це у своєму фірмовому стилі: жорстко, емоційно, без фільтрів і дипломатії. Якщо справа в гучних іменах, то чому він тоді не викличе Володимира Кличка на бій? Про що ми говоримо, хлопці? Що ви курите? Ви дивилися останній бій Вайлдера? Бо я його дивився, я навіть не зміг додивитися, я заснув. Ось наскільки це було погано. Ось наскільки погано він виглядав. Це не той хлопець, який повинен битися за три повноцінні титули у надважкій вазі. Так, у нього була хороша кар'єра, він був дуже хорошим свого часу. Я визнаю це, але я не знаю, бро. На даний момент бій Деонтея проти Володимира Кличка буде більш конкурентним, ніж Деонтея проти Усика. Розумієш, про що я? Про що ми взагалі тут говоримо? Ви, хлопці, бачили, як Вайлдер виглядав у тому останньому бою? Це просто смішно. Пол Маліянджі традиційно не підбирав слів, і багато в чому він відзеркалив те, що сьогодні думає велика частина боксерської спільноти. Адже факт залишається фактом. Хоча Вайлдер у червні і здобув перемогу технічним нокаутом у сьомому раунді над Тейлором Гердоном, його статистика останніх років виглядає похмуро: 4 поразки в останніх шістьох боях. Саме тому чимало експертів та фанатів зустріли новину про потенційний бій Усик Вайлдер із великим скепсисом. Адже Усик зараз перебуває у своїй найкращій формі і заслужено вважається беззаперечним єдиним королем надважкої ваги. І саме через це частина боксерського світу, включно з Маліянджі, вважає, що Вайлдер надто слабкий і занадто нестабільний вибір для чемпіона такого масштабу. Але якщо український отаман боксу вважає, що цей бій має сенс, то світ тільки й може що чекати і спостерігати, як король продовжує писати свою історію.
7 грудня в Сан-Антоніо, США відбувся великий вечір боксу, який ледь не зірвався. Два чемпіонські бої опинилися під загрозою. В одному з цих поєдинків 32-річний американець Ошакі Фостер, рекорд якого складає 23 перемоги, 3 поразки та 12 нокаутів, планував вийти на захист свого чемпіонського титулу WBC у другій напівлегкій вазі до 59 кілограмів. Але всі плани пішли шкереберть після того, як його опонент, 32-річний американець Стівен Фултон, рекорд якого складав 23 перемоги, одна поразка та 8 нокаутів, чемпіон у двох дивізіонах та чинний володар титулу WBC у напівлегкій вазі до 50 кг, перевищив ваговий ліміт майже на 1 кілограм. Це при тому, що він підіймався по дивізіонах вгору. Промоутери екстрено звернулися до WBC, організація прямо на ходу придумала змінити статус боя. І тепер це бій за тимчасового чемпіона WBC в легкій вазі до 61 кілограму. Основний чемпіонський пояс же належить Шакуру Стівенсону, який наступний бій проти Теофімо проведе вже в 63 кілограмах і, ймовірно, звільнить титул у легкій вазі, а новоспечений тимчасовий чемпіон зможе стати повноцінним. Сулейман зізнався, що пішов на це, щоб врятувати шоу. Фостер повністю використав свою значну перевагу в розмаху рук, утримуючи Фултона на дальній дистанції більшу частину поєдинку. Його стабільний джеб контролював дистанцію та темп у першому раунді, хоча Фултону вдалося влучити чистим правим ударом у середині раунду. Стівен виглядав трохи краще в третьому раунді, коли йому вдалося частіше скорочувати дистанцію. Але ці моменти тривали недовго. Ошакі майже одразу перебирав ініціативу, працюючи зразковими комбінаціями і змушуючи Фултона раз за разом промахуватися навіть у ближніх обмінах. На екваторі бою Фултон просто ходив за Фостером по рингу, промахуючись майже у кожному обміні. Ошакі навіть не був змушений підвищувати темп, хоча його тренер Бобі Бентон просив додати трішки газу. Невеликий зсув у характері бою стався на старті 10-го раунду, коли Фостер повернувся до класичної правої стійки. Це різко збільшило кількість ударів. Фостер удвічі перевершив Фултона за активністю і переважив його 32 влучаннями проти 8. Будь-яка спроба Фултона провести комбінацію натикалася на зустрічну праву від Фостера. У 11-му раунді Ошакі знову перейшов у лівосторонню стійку і почав засипати Стівена прямими лівими. Фултон зумів влучити правим по корпусу, але водночас змушений був боротися з кровотечею з носа та розсіченням над правою частиною лоба. Безнадійно програючи за очками та потребуючи нокауту, Фултон обрав тактику ухиляння в 12-му раунді. Ошакі Фостер не зміг досягти нокауту, але він провів виступ, який сміливо можна назвати найкращим у його непростій кар'єрі, здобувши переконливу перемогу одностайним рішенням суддів 117-111, 118-110 і 119-109. І більш за все став новим чемпіоном легкої ваги, адже Шакур Стівенсон навряд чи спуститься назад в дивізіоні.
В цьому ж проблематичному івенті в США 7 грудня головним поєдинком вечора планувався об'єднавчий чемпіонський бій в середній вазі до 72,5 кг, в якому найстаріший чемпіон, 42-річний американець Ерісланді Лара з рекордом 31 перемога, 3 поразки, 3 нічиїх та 19 нокаутів мав провести захист свого титулу WBA проти казахстанського феномена, чемпіона за версіями WBO та IBF Жанібека Алімханули. Але, на жаль, сталося не так, як гадалося, адже Жанібек перед поєдинком отримав позитивний результат тесту на заборонену речовину мелдоній. І, звісно, його зняли з бою. І на короткому повідомленні знайшли заміну – небезпечного 34-річного венесуельського панчера Йохана Гонсалеса з рекордом 36 перемог, 4 поразки та 34 нокаути. Попри річну перерву чемпіона, він не продемонстрував жодних ознак простою, навпаки, почав бій агресивно і впевнено. Перший нокдаун у поєдинку стався всередині стартового раунду. Лара пробив блискавичний лівий, який чисто влучив у Гонсалеса. Після удару він навіть присів і спровокував суперника жестами, перш ніж рефері наказав йому йти до нейтрального кута. Гонсалес зміг розпочати свою атаку у другому раунді. Він навіть посміхався в перерві, і це не дивно, адже бою в його планах взагалі не було до вівторка. У своєму дебютному титульному бою Гонсалес намагався діяти серйозно. Він почав систематично влучати правою, але Лара сприймав ці удари без особливих проблем і контролював перебіг бою завдяки своїй лівій. У третьому раунді темп поєдинку різко впав, що стало справжнім гріхом перед вибагливою публікою Сан-Антоніо. На початку четвертого раунду Гонсалес активно бив по корпусу. Лара опинився біля канатів, але швидко вийшов з небезпечної позиції. Гонсалес продовжував тиснути, однак його агресія була переважно неефективною. У п'ятому раунді Лара збільшив темп і знову потряс Гонсалеса. Два поспіль прямі ліві відправили претендента до канатів. Лара контролював хід бою своїм джебом і загальною дисципліною. Уже стало помітно, що фізична форма Гонсалеса погіршується. Коротке повідомлення було помітно неозброєним оком. Чемпіон підтримував неквапливий темп, зберігаючи сили та впевнено набираючи раунди. У 10-му раунді Лара кілька разів потряс суперника настільки, що міг завершити бій, якби активніше атакував. У 12-му Ерісланда спробував додати яскраву крапку. Це сталося після того, як Гонсалес почав махати руками в повітрі, тупотіти ногами та провокувати ветерана, вимагаючи, щоб той вступив у бій. Лара відповів серією прямих лівих, і коліна Гонсалеса підкосилися. Останній удар відправив його на настил у рингу. Гонсалес зумів підвестися лише для того, щоб дочекатися фінального гонгу та почути розгромні суддівські записки 118-108, 119-107 та 120-106 на користь найстарішого діючого чемпіона Ерісланди Лари.
У Києві відбувся 11-й сезон клану FC, шоу, яке вже давно стало культовим серед фанатів боїв на голих кулаках. Цього разу глядачі стали свідками справжнього зіткнення титанів у важкій вазі понад 90 кг. У мішкогоні зійшлися два абсолютно різних за стилем, але однаково небезпечних бійці. З одного боку 31-річний одесит Леонід Заборін, представник школи кікбоксингу, боєць із характером, який отримав прізвисько Джокер за непередбачуваність, шалений темп і фірмову манеру ламати опонентів там, де інші навіть не ризикнули б сунутися. З іншого гість з Великої Британії, 26-річний професійний боксер Томі Гіфорд, ветеран клану, на рахунку якого вже 8 боїв у мішкогоні. Британець приїхав не просто виступити, він приїхав перевірити українця на міцність та показати, що британська школа боксу все ще вміє диктувати правила. Томі в кращих традиціях Володимира Кличка активно використовує свої габарити і постійно жорстко вставляє довгі джеби, щоб збивати темп Джокера. Але тільки но справа дійшла до ближнього бою, Леонід агресивно забиває короткими комбінаціями британця і притискає того до мішків. Попри це, британець своє завдання знав. Він продовжував працювати джебом, на який українець неодноразово натикався. На старті другого раунду Леонід різко увірвався вперед і загнав суперника в мішки, але одразу відійшов, чекаючи на ідеальну мить. На дальній дистанції українець справді поступався, але варто було йому скоротити її, і він перетворювався на зовсім іншого бійця, агресивного, впевненого, такого, що не дає супернику ані секунди спокою. У клінчах і ближньому бою британець виглядав безпорадним, хоча він майже весь другий раунд тримав комфортний для себе темп, накидуючи удари здалеку. І здавалося, що Томі планує довести бій до суддівського вердикту. Але український козак мав зовсім інший сценарій. Наприкінці другого раунду він неочікувано і потужно заряджає свій лівий джеб прямісінько в скулу Гіфорда. Удар був настільки точним і жорстким, що Томі буквально розгубився, завалився у мішки і почав закриватися від шквалу ударів, які посипалися на нього мов град. Рефері миттєво зупинив бій. Це нокаут. Перемога Леоніда Заборіна, який показав британському гостю міць справжньої козацької кулачки. 11-й сезон клану FC став черговим доказом того, чому це шоу вже має статус легендарного. Сюди за традицією з'їжджаються найкращі бійці світу з різних видів єдиноборств. І кожен із них хоче довести, що він найкращий. Вже 20 грудня в Києві відбудеться 12-й сезон клану, який обіцяє бути ще жорсткішим, вибуховішим і емоційнішим. Такий івент неможливо пропустити, його краще побачити наживо. Всю необхідну інформацію та промокод на знижку 10% ви знайдете в закріпленому коментарі під відео. Побачити таке наживо – це зовсім інший рівень емоцій.
У надважкому дивізіоні знову спалахнула іскра конфлікту. І цього разу полум'я спрямоване на Олександра Усика. Менеджер чемпіона WBO Фабіо Вордлі Майк Офо публічно і доволі агресивно пройшовся по українському чемпіону, звинувативши його у небажанні виходити в ринг проти його підопічного. Замість дипломатичних фраз Офо видав справжній словесний шквал, натякаючи, що Усик нібито тікає від виклику, який представляє собою Вордлі. Коментарі Усика здивували мене, тому що я вважав його порядним чемпіоном. Після того, як Усик перейшов у надважку вагу, він став обов'язковим претендентом на титул Ентоні Джошуа. І саме Усик закликав до цього бою. AJ, будучи чемпіоном, прийняв цей виклик. Так, він програв, але він не уникнув цього. І саме так має бути в цьому виді спорту, де у тебе є обов'язковий претендент, і ти його шануєш. Ви можете уявити, що сталося по Лізі чемпіонів, якби Реал Мадрид не захотів грати проти Барселони. Це не спорт, не можна підбирати собі зручних суперників. Чому він не відмовився від поясів раніше? Він мав битися з переможцем, але він цього не зробив. Якби він відмовився від пояса, був би бій Паркера проти Вордлі за титул чемпіона світу. Він не був зацікавлений у бою з Фабіо. Олександр тікає від труднощів, а ми біжимо до Усика. Британія – один з найбільших ринків. Ти хочеш битися з Вайлдером, який не тільки програв людині, яку ти переміг, Тайсоном Ф'юрі, але й програв бійцю, якого переміг Вордлі, Джозефу Паркеру. Ми розпродавали арени, зібрали величезний натовп на футбольний стадіон і створили велику фанбазу під Фабіо. Олександр Усик та Джозеф Паркер заробляють на життя британськими фанатами. Це наша аудиторія. Усик створив собі ім'я тут. Джозеф Паркер не має більшої комерційної цінності, ніж Фабіо. Він взагалі розпродасть арену у своєму рідному місті. Було б краще, якби Усик вийшов і сказав, що боїться і не хоче битися. Вайлдер – це бій без ризику та з гарантованою винагородою. Фабіо – найцікавіший боєць у боксі зараз. Щоразу, коли Фабіо б'ється, ви отримуєте нокаути, нокдауни, розсічення, суперечки. Все, чого можна бажати від бою. Фабіо тут, і він хоче битися з Усиком. Фабіо ніколи не ухилявся від жодного виклику. Його спадщина покаже, що він бився з усіма і кожним, хто наважувався вийти з ним. На жаль, Усику не вистачає мужності, щоб зустрітися з ним, але сподіваюся, він набуде впевненості протягом наступних кількох місяців. У словах представника Вордлі справді є доля правди, і Вайлдер безумовно виглядає досить дивним вибором з боку Усика, особливо з позиції спортивної логіки та черги претендентів. Але варто розуміти й інше. Перш за все, ви почули вереск людини, повз яку проходять суми з 7 нулями, і природне бажання команди Вордлі отримати гучний чемпіонський шанс. Як би фанатам не хотілося більш конкурентного бою, у боксі існує просте правило: саме чемпіон вирішує, з ким йому виходити в ринг. І в надважкій вазі є лише один король, який диктує умови. На цьому троні нині сидить український отаман боксу Олександр Усик. Друзі, а як ви ставитесь до можливого майбутнього поєдинку Усик проти Вайлдера? І кого б саме ви хотіли побачити наступним суперником українського козака? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!